Так, зараз знаходимося, як бачимо, попередник кукурудза. Ну, а тут уже здійснений посів сої. Е, поглянувши в міжряддя, взагалі майже не видно, де та соя. Е, звичайно, сходів поки що немає, адже на дворі прохолодно. Е, тут у нас буде соя Піонер лінія А, сімдесяте міжряддя, е, плюс-мінус десь ми вміщалися в міжряддя, е, наскільки в нас це виходило. І, і посів був у кількості двісті сорок тисяч, здається. Ну, плюс-мінус там якісь тисячі, але орієнтовно двісті сорок. Тобто зовсім таки е, не загущений посів, але ми сподіваємося на сортову особливість, адже піонер е, має, так скажемо, запас вегетативний, і будемо сподіватися, що ми зможемо і досягти гарну врожайність. Е, посів був здійснений е, вегою нашою, тобто широкорядкою, з невеликою кількістю добрив, відповідно, акцентували ми на, акцентували ми на е, комплексних добривах з мінімальною кількістю азоту, адже е, ми намагалися приліпити азотфіксуючі бактерії, наскільки в нас це виходило. Тому е, добрива обирали з невисоким вмістом азоту, так скажемо, для старту, допоки бактерії активізуються. Рядочки помітні тільки на чорному, ось, наприклад, як тут. Ну а далі, в залежності, це добривний сошник, трошки землю підкидав, тому рядок і помітно. Там, де він землю не ковиряв, наприклад, якось тут, то взагалі рядки непомітні. Тому ми чекаємо тепла і сподіваюся, що отримаємо гарні дружні всходи сої. Бур'янець, як бачимо, також не поспішає рости, де-не-де ось з'явився. А так загалом поки що немає. Ґрунт холодний, тому чекаємо тепла.